Вітаю всіх на своєму каналі Даріанна WhiteProMagic. І в сьогоднішньому відео ми з вами будемо робити очищення себе і свій дім з допомогою диму. Це сильне очищення на дим, і воно супроводжується відповідним заговором. Що нам для цього буде потрібно? Для цього нам буде потрібна ємкість, яку ми засипаємо сіллю, і так само у ще одну посудину ми насипаємо сіль для того, що ми спочатку будемо очищатися самі заговором, а після цього ми будемо так само обкурювати своє приміщення, свій дім, де ми мешкаємо, від різного виду негативу. Що нам до цього буде потрібно? Нам буде потрібно ось такі ароматичні палочки. Їх потрібно 7 штучок. Ми беремо, запалюємо оці ароматичні палочки. Спочатку ми говоримо: Господи Боже, благослови нас на очищення себе і свого дому. Просимо Бога. Ставимо ці ароматичні палочки в сіль. В сіль і сідаємо зручненько, беремо ще одну свічечку і будемо цією свічечкою при заговорі будемо відливати, очищатися на сіль. Отож, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Господи Боже, допоможи мені очиститися від всякої нечисті і скверні.
Перший дим пускаю, застарілу неміч, що прижилася в моєму тілі і душі, гніздилась, стираю. Розриваю, розвіваю чорним димом, відсилаю. Так я повеліваю. Другий дим пускаю, бідність і безгріща, недолю з димом проганяю, з роботи, із дому, із гаманця застій, зійди. Як дим на землю не впаде, так і бідність мене не знайде. Третій дим пускаю, з уроки, пристрість і завість чорним димом відсилаю, проганяю. Четвертий дим пускаю, самотність, всі хвороби. Всі мої хвороби вітром розриваю, з себе звільняю, вітрам вручаю. Чотири дима, чотири вітра, все лихе з мене зірви, на ліс, на пень, на суху траву віддали. Вітри сильні, вітри могучі, скверні розігнали, на куски розірвали, з мене всі порчі забрали. Бути тому і буде так, димом себе об'єдную, іди, пропадай, зле ворожіння із тіла, із життя мого, згинь і пропади. На віки вічні. Амінь. Так мені, Боже, допоможи. Очищається раба Божа, ваше ім'я. Перший дим пускаю, застарілу неміч, що прижилася в моєму тілі і душі гніздилась, стираю. Розвіваю, чорним димом відсилаю, так повіліваю. Другий дим пускаю, бідність і безгріща, недолю з димом проганяю. Із роботи, із дому, із гаманця, застій зійди, як дим на землю не впаде, так і бідність мене не знайде. Третій дим пускаю, з уроки пристрість, завість чорним димом відсилаю, проганяю. Четвертий дим пускаю, самотність, всі хвороби мої вітром розвіваю, себе звільняю, вітрам вручаю. Чотири дима, чотири вітра, все лихе з мене зірви, на ліс, на пень, на суху траву віддали. Вітри сильні, Вітри могучі, скверні розігнали, на куски розірвали, з мене всі порчі забрали. Так тому бути і буде так, димом все об'єдную. Іди, пропадай, зле ворожіння із тіла, із життя. Згинь і пропади. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Так мені, Боже, допоможи. Перший дим пускаю за старілу неміч, що прижилася в моєму тілі і душі гніздилась, стираю, розвіваю чорним димом, відсилаю, так я повіліваю, другий дим пускаю, бідність і безгріща, недолю з димом проганяю, із роботи, із дому, із гаманця застій, зійди. Як дим на землю не впаде, так і бідність мене не знайде. Третій дим пускаю, з уроки пристрість і завість чорним димом відсилаю, проганяю. Четвертий дим пускаю, самотність, всі хвороби мої вітром розвіваю, все звільняю, вітрам вручаю. Чотири дима, чотири вітра, все лихе з мене зірви, на ліс, на пень, на суху траву віддали. Вітри сильні, вітри могучі, скверні, розігнали, на куски розірвали, з мене всі порчі забрали. Так тому бути і буде так, димом все об'єдную. Іди пропадай, все зле ворожіння, з тіла, з душі мого, згинь і пропади. На віки вічні амінь, та буде так, на віки вічні амінь. Перший дим пускаю застарілу неміч, що прижилася в моєму тілі і душі гніздилась, стираю, розвіваю чорним димом, відсилаю, так я повіліваю, другий дим пускаю, бідність і безгріща, недолю з димом проганяю, із роботи, із дому, із гаманця, застій зійди, як дим на землю не впаде, так і бідність мене не знайде. Третій дим пускаю, з уроки пристрість, завість чорним димом відсилаю, проганяю. Четвертий дим пускаю, самотність, всі хвороби мої вітром розвіваю, себе звільняю, вітрам вручаю. Чотири дима, чотири вітра, все лихе з мене зірви, на ліс, на пень, на суху траву віддали. Вітри сильні, вітри могучі, скверні, розігнали, на куски розірвали, з мене всі порчі забрали.
Бути тому і буде так, димом все об'єдную. Іди, пропадай, зле ворожіння, із тіла, із життя мого, згинь і пропади, на віки вічні, амінь, так тому бути. Перший дим пускаю, застарілу неміч, що прижилася в моєму тілі і душі гніздилась, стираю, розвіваю, чорним димом відсилаю, так повіліваю, другий дим пускаю, бідність і безгріща, недолю з димом проганяю із роботи, із дому, із гаманця застій, зійди. Як дим на землю не впаде, так і бідність мене не знайде. Третій дим пускаю, зуроки, пристрість, завість чорним димом відсилаю, проганяю. Четвертий дим пускаю, самотність, всі хвороби мої вітром розвіваю, себе звільняю, вітрам вручаю. Чотири дима, чотири вітра, все лихе з мене зірви, на ліс, на пень, на суху траву віддали. Вітри сильні, вітри могучі, скверні, розігнали, на куски розірвали, з мене всі порчі забрали. Бути тому і буде так, димом все об'єдную, іди пропадай, зле ворожіння, із тіла, із життя мого, згинь на віки вічні, амінь, та буде так, амінь, амінь, амінь. Перший дим пускаю, застарілу неміч, що прижилася в моєму тілі і душі гніздилась, стираю, розвіваю чорним димом, відсилаю, так я повеліваю. Другий дим пускаю, бідність і безгріща, недолю з димом проганяю, із роботи, із дому, із гаманця застій зійди. Як дим на землю не впаде, так і бідність мене не знайде. Третій дим пускаю, з уроки пристрість, завість чорним димом проганяю. Четвертий дим пускаю, самотність, всі хвороби мої вітром розвіваю, себе звільняю, вітрам вручаю. Чотири дима, чотири вітра, все лихе з мене зірви, на ліс, на пень, на суху траву віддали. Вітри сильні, вітри могучі, скверні, розігнали, на куски розірвали, з мене всі порчі забрали. Бути тому і буде так, димом все об'єдную, іди пропадай зле ворожіння, із тіла, із життя мого, згинь і пропади.
Перший дим пускаю. Застарілу неміч, що прижилася в моєму тілу і душі, гніздилась, стираю. Розвіваю чорним димом, відсилаю, так я повеліваю. Другий дим пускаю, бідність і безгрішшя, недолю з димом проганяю, із роботи, із дому, із гаманця застій зійди. Як дим на землю не впаде, так і бідність мене не знайде. Третій дим пускаю, з уроки, пристрість і завість чорним димом відсилаю, від себе проганяю. Четвертий дим пускаю, самотність, всі хвороби мої вітром розвіваю, себе звільняю, вітрам вручаю. Чотири дима, чотири вітра, все лихе з мене зірви, на ліс, на пень, на суху траву віддали. Вітри сильні, вітри могучі, скверні розігнали, на куски розірвали, з мене всі порчі забрали. Бути тому і буде так, димом все з'єдную. Іди, пропадай зле ворожіння із тіла, із життя мого, згинь і пропади. На віки вічні, амінь, та буде так. Святий Отче, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Отче, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Отче, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Отож, заговір ми прочитали 7 разів. Це захід на очищення нас самих. Тепер ми беремо ось ці ароматичні палочки з димом і обкурюємо свою оселю. Обкурювати ми починаємо зліва направо. Хрестимо кожний вугол, проходимо всі кімнати, також отвори дверні, і з молитвою ви можете читати вже, коли будете очищати димом своє приміщення, ви можете продовжувати читати «Отче наш», ну це вже не обов'язково, це по вашому бажанню. Отож, дорогі мої, бажаю вам усім щастя, здоров'я, благополуччя, щоб до вас не бралися ніякі біди, щоб ви були захищені, щоб ваші домівки були захищені, щоб ваші рідні, близькі, діти, внуки, всі були захищені священним вогнем. І нехай вітер забирає від вас і розвіює на всі чотири сторони усі негативні програми, усе погане, що вам перешкоджає. Бажаю вам всього найкращого, щастя, здоров'я і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити слідуючого відео. Всім вдячна за ваші лайки, вподобайки. Всього вам найкращого.